Путін готується до внутрішньої війни і створює свою преторіанську гвардію. Гвардію, яка зможе воювати з власною армією. Так, це правда. У Путіна виявляється проблема не тільки зі всім світом, з Україною, з українськими так званими націоналістами, а й проблема тепер з власною армією. Про це можна судити бодай по тому, що десяток-півтора генералів уже опинилися в буцегарні, ще десь така ж кількість усунута від посад і замінюється більш лояльними чиновниками від армії. Але цього мало. Щоб Путін спав спокійно, він тепер намагається посилити свою охранку. Це російська гвардія, Росгвардія. А вона до останнього часу активно готувалася воювати з власним народом, а тепер уже із регулярними підрозділами. І для цього фаршируються важкими озброєннями. Привіт, це понтограф рамкового проекту «Орестократія». І сьогодні ми будемо з'ясовувати, для чого Путін збирається воювати з власними військовими. Римські преторіанці – це була особлива гвардія Цезаря, яка захищала імператора від будь-яких загроз, в тому числі могла захистити від власних регулярних військ і бунтівних полководців. Назва підрозділу походить від слова «преторій» – намет полководця, тому не варто його путати з столицею Південно-Африканської Республіки Преторією. По суті своєї Росгвардія – це внутрішні війська, створені для підтримки правопорядку в країні, придушення заколоту і охорони в'язнів. В часи Радянського Союзу бійцям внутрішніх військ часто вистачало саперної лопатки для виконання своїх задач – розгону мітингів. Ще в 89-му, в 90-91 році внутрішні війська кромсилили черепи громадян Радянського Союзу, захищаючи інтереси ЦК КПСС і особисто Горбачова. Росгвардія – логічний правонаступник внутрішніх військ і очолює її сьогодні Золотов. Золотов – це колишній керівник служби персональної охорони Путіна. Вони разом з 90-х, коли майбутній диктатор носив ще портфелі меру Санкт-Петербурга, а Золотов прикривав зад йому і Ксюше Собчак. А відповідно у нинішнього командувача Росгвардії давній зв'язок з криміналом. Навіть кримінал охороняв свого часу Путіна як віцемера Санкт-Петербурга. А сам Золотов робив чимало брудної роботи і чистої роботи для Путіна. Зокрема, він керував будівництвом більшості президентських резиденцій, в тому числі і скандальною резиденцією в Геленджику. Про неї чув весь світ завдяки розслідуванням. Журналісти знайшли у гвардійця майна та коштів на мільярди доларів. І це свідчить про те, що фюрер цінує свою безпеку.
Ну і повірте, що не менші ресурси, а значно більше ресурси вкладаються в саму Росгвардію, а не тільки в Золотова, аби Путін спав спокійно. Зокрема, в Росгвардію стягуються найелітніші підрозділи, військові підрозділи Росії. Так, наприклад, в головного розвідувального управління Генштабу забрали спецзагін, спецназ так званий, і передали Золотову. У поліцейських сторож Путіна затрофеїв спецзагони СОБР та ОМОН. Фактично всі оперативні підрозділи, які здатні захоплювати будівлі, такі як Кремль, наприклад, а вони сьогодні всі у Золотова. Крім того, щороку зростає і чисельність Росгвардії. Наприклад, торік вона сягла 340 тисяч штиків, а починалося з якихось десятків тисяч. Варто прогнозувати, що наступного року Золотову накинуть ще 50-100 голів для заспокоєння Путіна, адже армія велика і захищатися, можливо, доведеться дуже активно. Сьогодні Путін, власне, хоче дійсно підвищити статус Росгвардії до цілої преторіанської гвардії. Мається на увазі здатної воювати з регулярними військами. Щось подібне робив Гітлер, давши Гіммлеру карт-бланш щодо розбудови Waffen-СС, відданих особисто фюреру. Гітлер не вірив армійському офіцерству з його уявленнями про мораль, державні інтереси, і недаремно. Путін потрапив в приблизно аналогічну ситуацію. Війна йде не так і не туди, невдоволення в армії зростає, а що його радше клоун, ніж бойовий шаман. А тут ще й заколот Пригожина, і нелояльність генералів. Ну, коротше, боятись є чого. Так от, що, власне, в цій ситуації робить бункерний? 4 серпня він підписує закон про війська Національної гвардії РФ, згідно з яким поняття зброя замінюється на озброєння, поняття бойова техніка на військова техніка, а під озброєннями можуть матися такі девайси, як артилерійські гармати, ударні вертольоти, танки, все те, що, в принципі, для охорони правопорядку, здавалося б, не потрібно. Тут треба сказати, що упродовж своєї кар'єри росгвардійської Віктор Золотов постійно просив танків, авіапідтримки, і щоразу він отримав відмову. Але після повстання Пригожина, очевидно, він отримає всю важку техніку, в тому числі авіаційну. Ми чітко розуміємо, що Путін давно планував воювати з власним народом, але тепер уже готовий дати бій і власній армії. Зміни прекрасні. Але тут сам час передати щирий привіт ботоксному вождю і нагадати, що чимало римських імператорів загинули від рук преторіанців. Деякі навіть були страчені безпосередньо префектом гвардії.
Зокрема, так віддав Богу душу знаменитий Калігула, якого старанно наслідує господар Кремля в компанії з гімнастичною колись Кабаєвою. А ще імператор Комод. А ось взагалі прекрасна історія. Префект преторіанців Макрін вбив імператора Каракала, після чого став імператором. Прекрасна аналогія, я вважаю. Ставте лайки, уподобайки, разом будемо моніторити за тим, що відбувається в Росії. І не забудьте підписатися на телеграм-канал «Орестократія» і YouTube проект «Орестократія». Шануйтеся, ви того варті.